Ось так тепер виглядатимуть нові листи в Україні. Конверт і марка з фото Євромайдану. Фото нової марки зроблене у грудні дві тисячі тринадцятого року. На ньому видно увесь Euromaidan. Знімок для євромарки надав український фотограф Андрій Кравченко. З кількасот тисяч подібних фото дизайнер обрав саме цей знімок нічного Майдану Гідності. Автор навіть не взяв гонорару.
Це моя власна акція надання фотографії е, без гонорару. Я такі речі роблю зараз, е, так скажем, для в умовах війни.
Марку випустили до річниці незалежності України. Її тираж – двісті тридцять три тисячі примірників.
Стандартний тираж марки сто тисяч е, примірників. Але оскільки ми розуміли, що марка є дуже історично важливою, буде актуальна багато років і буде зараз дуже популярна, ми вирішили збільшити цей тираж в півтора рази. Дві гривні – це вартість пересилки. Це, це стандартна вартість листа до двадцяти грам.
Сьогодні у головному поштовому відділенні України, де свого часу грілися учасники Революції Гідності, марку традиційно погасили. Це стандартна процедура, після якої поштовий знак офіційно стає дійсним для оплати в будь-якому відділенні Укрпошти. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».